Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. п'яте червня. Ну що, друзі, закінчив я переглядати вже трьохсоті корпуса, де три рамки я повідбирав на перекачку. Зараз трохи, може, ще підніму низько. Де три рамки я вже на откачку повідбирав, тако переглянув, друзі. Третій день у нас де дуже сильна потрава, друзі, настільки сильна, що практично по сто сорок п'ятому корпусі у нас просіла бджола. Покажу зараз, друзі, трошки. Ви не повірите, друзі, але у нас біда. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться, друзі. І так, друзі, кругом по І так, друзі, кругом по пасі. Хоче те, що ми старалися з весни нагнати, старалися, йду, а воно підо мною тріщить, друзі. Хоче вже по корпусу. Хоче сто сорок п'ятий корпуса вже одні пусті. Вже така третій день, хоч і дощу нема, щоб пішло змило. І, і що покропили, не знати що. Друзі до мене дзвонять, може це кліщ, <laughs> це такий кліщ, ви що? Де ж кліщ, як і бджола така злюча, як вогонь. Самі понімаєте, коли ця потрава на ній. Ну я вже, я кажу, всі до мене дзвонять, питають, що це таке є, чи це кліщ, який кліщ, друзі, який кліщ, потрава. То це, що ще є вдома, друзі, а скільки ще в полі не верну. Хоч сто сорок п'ятий корпуса я вже в деяких вуликах почав навіть знімати, тому що пусті. От вам взятки, от вам е, акація цвіте, не виділяє, чуть трошки там пахне, но вулики тарабанять. Е, сто сорок п'ятий корпуса пустісенькі. Тому не знаю, друзі, що воно буде. Я кажу, я вже точно, що е, акації ми не візьмемо, е, тому що е, вже немає кому брати, друзі. А. І то гризуть за ноги, лазять по землі, о, лазять по землі і гризуть, друзі, за ноги. Так гризуть і вдруг вони, що каже, не можна ходити, вони лізуть і гризуть за ноги. Ну, самі бачите, друзі, море, ви не повірите, друзі. Ну, вже четвертий, за четвертий день, напевно, вони лазять. Коротше, один сто сорок п'ятий корпуса, я нині дивився, вже верхній сто сорок п'ятий корпуса. Пустісенькі, пустісенькі.
Все, все, напасічникувалися. Ті всі труди, що ми вкладали, що ми робили, що ми нарощували бджолу. Все пішло на смарку, яка вже літо ми мусимо пропускати, тому що вже нема кому працювати. Там принесуть для себе тільки ти все. Отакі, друзі, у нас справи. Так що працюємо тільки на убиток для себе. Я ж кажу, лип, е, е, липа не знати, що вона дасть, але те, що акація не дає, це сто процентів. Нічого не дає акація, зовсім нічого не дає. Тому що яка переглядаю ще деякі сім'ї, то дивлюся, що та сто сорок п'ять корпуса, сто сорок п'ять корпуса тарабанять. А вже пройшло, вже днів, напевно, більше як неділю цвіте е, акація. Ну, прямо кидаються, друзі, прямо кидаються, тому що я кажу, тому що ця потрава, я закрию, друзі, маску. Друзі, не повірте, ви не повірте, ну страшно дивитися, друзі, страшно дивитися, ви не повірите, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться. Це капець. Отакі, друзі, справи. Так що я не знаю, чи буде взагалі чим працювати, чи не буде. Чи прийдеться опять ціле літо наращувати. Чи прийдеться опять ціле літо наращувати бджолу, яка цілу весну старалися, наращували, підкормлювали, стимулювали. І та, яка це не тільки в мене, це дзвонять кругом мої друзі дзвонять, що даже, даже, друзі, коротше, вся льотна бджола відходить. Все. Даже ті дні то таке гриміла пасіка, шуміла, тріщала. Все, друзі, люди добрі, ви ж не бачите, що я ж кажу, вся льотна бджола відходить. А коли почне працювати молода, та ще чекайте, ну чи вона ще... Отакі, друзі, у нас справи. Так що таке наше бджільництво. О, сідає і, і гризе, о, через сітку. Отакі, друзі, справи у нас. Так що піднімаємо руки, опускаємо, нічого зробити не можемо. Травлять, кроплять, ляють безконечно. З одного боку виходить, з другого боку заходить. Яка було так гарно, такі були, коли піднімаєш корпуса сто сорок п'ять, підняти не можна було. Корпуса були битком бджоли. А це сьогодні то дивлявся, що три чи чотири сім'ї. Все, верхній, ще перебіг по пасті, верхні корпуса сто сорок п'ять пусті. Все, бджола ще опустилася на нижні сто сорок п'ять. От і на руки падають, і, ну, ну, пече їх, пече, пече, і вроді би на воду не йдуть, є взяток.
О, прямо за руки кидаються, хапають за руки, гризуть. О. Отакі, друзі, у нас справи. Неприємна історія, звісно, стільки труда вложено, все, яка навіть щоб так бджоли летіли, як то летіли, таку масу, ну йде льотно. Ну він все і остається ось сюди. Що полетіли рано, прилетіли вони, а скільки їх не вернулося? Печалота, друзі. Подивлюся, а вони всі, як ті мурашки, лазять. Добре, друзі, це я що, знаєте, хотів, хотів, не дивився, ще е, вже трьохсотий я дніща переглянув, де трошки оставив мед, де трошки сильніше відібрав, поставив вощинку. Ну буде, що буде, ну що буде, друзі, то буде, ну що зробити? Ну що буде, то буде, вже куди від цього дінеться. Тому хочу подивитися ще е, восьмирамочники, подивитися, хочу, що в них там робиться в дні, е, в цьому. Треба переглянути всі восьмирамочники, е, що робиться в гнізді, тому що яка відколи я пакети привіз, то я, я туди ще там може вже теж бджоли немає нічого. То що, друзі, давайте візьмемо з собою інвентар. Візьмемо з собою димар, візьмемо з собою стамеску. Підемо подивимося. Саша, тут бачите, який льот. Льота практично ледь-ледь літають. Не знаю, будемо дивитися зараз, друзі. Зараз буду знімати сто сорок п'ятий корпуса. І будемо, дівчат, будемо чувствувати, що там в них є. А що в них є? А в них пусто, на сто процентів. Гесенькі корпуса, як пушиночка. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, як просіла бджола, друзі. Дивіться, що робиться. Це перший корпус наставний. Дивіться, скільки бджоли пропало. Дивіться, що робиться, друзі. Подивіться, друзі, що робиться. Гляньте, друзі, гляньте, що робиться. Нема. Восьмирамочники взагалі. Короче, бачите, що робиться. Та що це ти ще не стоїш? Хе. Нема, скільки було, повні корпуса тріщали бджолою. Повні корпуса були бджоли. Нема нічого. Ой. Все, нема чим працювати, друзі. Все, нема. Так. Подивимося, що робиться в восьмирамочниках. Це ж скільки було розплоду, скільки це ж воно мало все прирости, щось воно мало бути. Так, піду візьму краба.
Ой, Боже. Короче, всі, друзі, наші труди. Та що це таке, не можна витягнути? Всі наші труди, друзі, пішли на смарку. Все, бджола так сіла, що вже далі говорити, що сіла ще далі, вже нема куди. Хочу подивитися, що робиться в восьмирамочниках в гнізді. Чи є в них а бджоли, капітіночку бджоли. А бджоли, друзі, а бджоли мелоч осталася. Навіть нема чим працювати. Що це має бути? Пергова повністю зашурували перговою. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться. Пакети хочуть роїтися. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, що робиться, друзі. Ви бачите, що робиться? Дивіться, це ж карніка. Це карніка. Дивіться, що робиться, друзі. Це, це ужас. Я в шокі, друзі. Дивіться, що робиться. Що робиться? Карніка хоче роїтися. Це капець. Фух. Не знаю, як я це пережити все маю. Як я це все маю пережити, я не знаю. Бджоли. <laughs> Коротше, в вуликах бджоли нема. Все. Розплоду. Я не знаю, друзі. Я не знаю, друзі, що це має бути. Не знаю, що робиться. Це ужас. Пусті вулики, друзі, пусті вулики. За три дня висипалися повністю сім'ї. За три дня. І маточники тянуть. І маточники тянуть. Дивіться, що робиться. Пакети, гвалтичку, пакети. Що це ви робите, пакети?
Це ж пакети, це ж навіть не сім'ї. Медова, повністю медова, забираємо. Забираємо звідси медову. Так, друзі, піду візьму суш... підберу сушнінку поки. Отакі, друзі, в нас справи. Отакі, друзі, ставимо. Навіть вже вони коли в ройовому. Я вже вощинки їм ставити навіть не буду, тому що який смисл. Ой, боже, що це робиться? Що це робиться? Я ж кажу, дивіться, що це робиться? Це капець. Це капець. Добре, що я подивився до них. Гарний розплід, все чітко, все хорошо. Маточка працює, все, а воно, бачите, б'є по імунній системі. Я ж кажу, все, бджоли не буде кому працювати, все. Вся бджола, вся бджола ушла, все. Корпуса пусті, все пусте. Зараз ще піду йому сушнінку візьму одну, бо це. Ще поставлю одну сушнінку, є в мене є. От вам меди, от вам взятки всі, все остальне. Бджоли нема зовсім, друзі. Нема зовсім бджоли в вуликах. Пустота. Ну що, буду верхній сто сорок п'ятий я відбирати, друзі. Все. Верхній сто сорок п'ятий я буду відбирати. Так. Буду всю сюди бджоли, бджолу перетрасати. Дивіться, що робиться, друзі. Пустота. Пусто. Короче, практично вся бджола ушла. Ага, тут я розплоду трошки, зараз я її десь притулю.
Все. сто сорок п'ятий корпуса освобождаємо повністю. Все. Все. Напрацювалися, друзі. Напрацювалися. Все. Все. Наробилися. За три дня висипалася вся пасіка, друзі. За три дня. Все, нема чим працювати. Все. Рамки. Гарно потягнули, так розігналися, гарно працювали. Все, пусто. Ет. Опа. Буду по всій пасіці, друзі, знімати сто сорок п'ятий корпуса. По всій пасіці. Все, наробилися. Напрацювалися. Все. Маємо. Ей, Господи. Падає. Самий трутень, який не, не вигинув, остався. А бджоли нема. Все. Все, друзі. Ай, Боже.
Отакі, друзі, у нас результати по медозбору. Бачите, які? Все. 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 Витравили нас бджоли. Так що працювати вже в нас, друзі, нема чим. Так, дивіться. Дивіться, що робиться, друзі. Ви гляньте тільки, що робиться. Дивіться, що робиться. І це ще ж не кінець. Це капець. Це як ходиш, попід ноги тріщить. Масло. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться, що, дивіться, що робиться, друзі. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Дивіться, що робиться. І це кругом. Що ви думаєте, тільки тут? Дивіться, що, дивіться, що робиться. Купами сидять. Купами, дивіться, що робиться. Дивіться, друзі, що робиться. Дивіться, що робиться, друзі. Дивіться. Дивіться, що робиться, друзі. Все. Все, друзі, напрацювалися. Ет. Ет. І що ти кому скажеш, що ти кому докажеш? Нейке стільки сімей. Ну, вся пасіка. Вся пасіка почти висипалася, вся пасіка. Там осталося ще трошки молодої, а то вся, вся, я ж кажу, на кільоти в мене була, це так. Так, отакого ледь-ледь літає. І то до вечора, хоча льотної бджоли не буде, все. Ще день-два і льотної бджоли взагалі не буде, все. Вся льотна, льотна бджола одійде.
Ще роїтися почали. Не знаю, друзі. Добре, друзі. Не хочу переносити на екран свою печаль. А що робити? Думаю, не судіть строго, самі бачите, я кажу. Такі були пакети, так були розігналися, так були взірвалися, були по два сто сорок п'ять, я думаю, ще трошки я поставлю по третій сто сорок п'ять, а тут виходить, що треба забирати, ще й, ще й того прийдеться забирати. Ну, то, коротше, по взятках, ото, що взяли ми трошки весняного меду, ото, напевно, на тому і буде все, тому що не буде кому, я не знаю. Напевно, не буде кому вже працювати. Не буде кому працювати. А кому буде працювати? Ще ще день-два таку потрава піде, остальна льотна висипеться. І все. А що там тієї молодої останеться? Ну, а молодої що молодої? Молодою познімаю опять корпуса всі сто сорок п'ять, будемо на осінь. Отакі, все, друзі, добре. Прошу вибачення, трошки на серці, звісно, неспокійно, недобре. Яка вже третій день ходжу по пасі, ну це ще не дивиться вулик, як я сьогодні заглянув, трьохсотий, заглянув сьогодні і вже навіть глянув восьмираву, тільки як я подивився, що там робиться. А там біда, друзі, там біда робиться. Повисипалися, повисипалися, ну, коротше, навіть та бджола, що прилетіла з нею, і та бджола полетіла. Нема, висипалася, все. Добре, друзі, не судіть строго, до побачення. Отаке у нас пасічникування цей рік. Давно у нас такої потрави не було. Давно, торік взагалі ні одна ніде так було при-, добре працювати, а цей рік і вроді би є чим, і, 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 і погода, і взятки. А які взятки, друзі? Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Не судіть строго, не можу більше говорити, тому що все розстроєний за... Все, пока, друзі, до побачення.